Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо на пам'ять віршик Тетяни Корольової «Чарівна пора». Уважно послухайте віршик. Чуєш, жебонять струмочки. Чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі. В синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна. Тепер, малятка, повторюйте за мною. Чуєш, жебонять струмки. Чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі. В синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна. А тепер, малятка, послухайте ще раз і можете повторювати за мною. Чуєш, жебонять струмки? Чуєш, цвірінчать пташки? Глянь, бруньки он на гіллі. В синім небі журавлі. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна, в гості йде до нас весна. Молодці, малята! Сподобався віршик? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!